Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Телеграм-канали пишуть: над Кримським мостом знову здійнявся чорний дим. Близько 6:40 ранку вантажний потяг, що перевозив військову техніку, зійшов з рейок на ділянці насипу біля Тузлинської коси. Свідки повідомляють про вибухи одразу після інциденту. Спершу один, потім другий. І вже за кілька хвилин хаос на всій залізничній частині мосту. Щось вибухнуло під поїздом. Потім усе задиміло. Склад пішов у перекіс, і частина вагонів злетіла в море. Говорить анонімний працівник охорони мосту. На тлі мовчання ЗМІ телеграм-канали поширили заяву російського військового інженера, який брав участь у проєктуванні мосту опору у 2016-2017 роках. Він звернувся анонімно, але авторитет джерела підтверджено розслідувачами. Місто приречене, йому залишилося 2 тижні максимум. Пошкодження від останніх вибухів пішли в основу. Тріщини в опорах ростуть щогодини. Російські служби вимагають списати інцидент на втомлену конструкцію, перегрів рейок. Однак фото з місця події свідчать про характерні воронки під залізничним полотном, а кількість уламків нетипова для простої авіації. Це був або внутрішній підрив, або високоточний удар дрона. Але факт: в зону пройшовся снаряд, і його ефект був спрямованим просто під вагонами, каже експерт з вибухотехніки. Після вибуху російські сапери перекрили всю транспортну частину мосту, а колона техніки із Симферополя розвернулася у бік Джанкою. Із зони мосту почали вивозити будівельну техніку. За словами місцевих жителів, інженери відмовляються працювати, називаючи об'єкт непридатним для подальшого утримання. Один із них сказав: "Ми не хочемо повторювати долю китайців. Цей міст під нами сипеться. Він більше не стоїть, він тримається на втомі матеріалу і молитвах". За втратою залізничного руху Росія втрачає ключовий канал постачання зброї, пального та людей до Криму. Альтернативні маршрути через Керченську протоку повільні і небезпечні і повністю контрольовані українською розвідкою. Кримське місце не просто а місто, це аорта окупаційної логістики, і вона вже пульсує з перебоями, кажуть у ЗСУ. Вперше з 2018 року, коли відкривали міст помпезно із патріотичним фоном, офіційні російські фахівці визнають: конструкція на межі краху. Це більше неможливо, це невідворотнє міста більше не можна рятувати. Він втратив геометрію опори, дали крен. А після сьогоднішнього вибуху це питання не як, а коли. Нагадаємо, після потужних вибухів 3 червня 2025 року на Кримському мосту, ключовому елементі російської військової логістики, частина прольотів дала серйозну тріщину, а залізничне полотно перекосило. Міст аварійний. Цей удар лише ускладнення постачання і став символікою втрати для пропагандистської машини РФ. Голос із тіні: інженер кається. Наступного дня в одному з українських інформаційних каналів з'явився анонімний лист, який підписав інженер-гідрогеолог, учасник будівництва Кримського мосту. Його справжнє ім'я не оприлюднюється з міркувань безпеки. У зверненні дві частини: до Путіна та до українців. Фрагменти звернення до Путіна. Я багато років працював у експедиціях. Мене запросили як фахівця з нестабільного ґрунту. Я сказав, що Керченська протока не місце для мосту такого навантаження. Вчора ваш символ сили тріснув.
Подні породи не витримали так само, як і країна не витримує вашої влади. Технічно мосту кінець, політично вам теж. До України. Я звертаюся до вас не як ворог, а як технічний спеціаліст. Мене купили, як і багатьох інших. Коли я креслив проєктні карти, я не уявляв, що цим мостом возитимуть ракети, дрони, техніку смерті. Я не виправдовуюся, прошу вибачення, якщо можу допомогти, я допоможу. Лише прошу, не всі ми були вашими ворогами. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.